Рада вітати, мої любі глядачі, вас на своєму каналі. І так, сьогодні будемо говорити про вибір. Я обрала золоте таро. Е, дуже часто буває так, що прийняли якесь відповідне рішення, мало стати краще, а краще не стало. Або навпаки, дуже часто ви сумніваєтеся, все йде не по плану, і ви не можете зрозуміти, що відбувається і чому, а все через ваш вибір. Тому тема розкладу – вибір. І давайте дивитися коротко про головне вашу ситуацію, які саме підказки вищі сили вам дають. Тому, дорогі глядачі, запрошую на перегляд. І так, перша карта – це, власне, і є оцей ваш вибір, і він показує причину, проблему, чому ви вибирали або чому ви хочете щось обирати. І зараз будемо дивитися, що дасть вам цей вибір, або що буде, якщо ви цього вибору не будете робити. Так, як будуть розвиватися події, якщо ви зробите цей вибір? Або вже як вони розвиваються, тому що розклад загальний і, звісно, програється у кожного по-різному. А ці три карти, що внизу, вони покажуть, що у вас буде, якщо ви цей вибір не прийняли. І так, дуже гарна картинка. Взагалі ці таро, вони такі насичені. Ці таро показують владу, показують багатство, показують краще життя, кращий рівень. І я недаремно сьогодні їх обрала. Я хочу сказати, що, бачите, тут у нас є паж жезлів, з цього все починається, це причина вашого вибору. Чому ви вирішили обирати, йти далі, робити якісь маленькі кроки, тому що, бачите, тут чоловік на цій карті зображений, який знаходиться в пустелі, можна описати його стан. Пустеля, все вигоріло, він бачить тільки гарячий пісок. Отак ви в житті бачили свою ситуацію. Нічого не приносило вам радості, ви захотіли щось змінити, ви розуміли, що більше так не можна. Ви е, відчуваєте себе невпевненими, тому що паж – це завжди учень, це новачок, це коли треба досвіду, підтримки. І тому, звісно, деякі моменти, вони вас збивали з толку, і ви не знали, як вам правильно вирішити, але ви, до прикладу, вже зрозуміли, що треба щось змінювати. Так, і що ж буде відбуватися, якщо ви приймаєте це рішення, обираєте виходити з цієї пустелі, робити ці кроки, йти вперед. І що ж буде, якщо ви, до прикладу, навпаки, відмовитесь від цього рішення? Ось якщо ви це рішення для себе прийняли, зробили вже якісь перші кроки, що ви отримаєте? Ви отримаєте підтримку, не бійтеся, тому що дійсно, як я тут сказала, паж – це завжди учень, можливо, думаєте, що не вистачає досвіду, фінансів, бо є і кубки, і фінанси. Я хочу вам сказати, що навпаки, вам цей вибір був дуже сильно треба.
Тому що ви, вам те, що було, оточення, середовище, люди, спілкування, воно не приносило вам задоволення. І вам треба було змінити обставини, в яких ви знаходились. Тому в будь-якому випадку ви отримаєте гарні емоції, спілкування, ви отримаєте підтримку, ви отримаєте фінанси. Навіть якщо важко зробити перші кроки, тому що розумієте, що фінансово важко, що щось не вдається, що якась би підтримка вам була, а немає. Ви знаєте, коли ви починаєте робити ці кроки, коли ви приймаєте ці рішення спочатку внутрішньо, що ні, все, я більше так не можу, я хочу змін. От тоді вже і з'являються оці фінанси, з'являється підтримка. Тому дуже важливо розуміти, що все складається добре. І найголовніше, що ви будете мати прогрес в роботі, тому що я бачу тут рицар пентаклів, це коли ви дійсно розвиваєтеся в кар'єрі і в роботі. Той вибір, над яким ви думали, то рішення, яке ви хотіли для себе прийняти, я хочу сказати, дорогі глядачі, що воно тільки вам на користь. Тому що тут не стоїте, тут ви бачите, зі швидкістю вітру рицар на коні мчить вперед, задоволений, тому що тримає в руці монетку, працює, щось робить, розвивається і йде далі. Що ж, як, що буде, якщо ви це рішення відхилите для себе? Ви знаєте, це дуже теж така цікава тема, тому що тут у нас є колісниця, і це буде вибір. Вам треба буде обов'язково щось обрати. Тобто між білим і чорним. Я підкреслю, що тут, як у вашій ситуації, є дві сторони медалі. І коли ви відмовляєтеся від прийнятого для себе рішення, ви ж його спочатку, ви ж загорілись вже цією ідеєю, ви тримали вже цю ідею в руці. І якщо раптом ви від цього відмовляєтеся, то я хочу сказати, що просто вам уже, бачите, як треба буде робити якийсь дуже важливий для себе вибір. На чию користь, не знаю, тому що тут іде четвірка кубків, яка показує, що ви одинокі, яка показує, що вам треба підтримка, що вам треба людина. Спочатку вам треба моральне спілкування, якісь правильні емоції. І тут дуже важливо розуміти, що від вашого, якщо ви відмовляєтесь від того рішення, ви не отримуєте підтримки сім'ї, можливо, не отримуєте підтримки друзів, всі як від вас відмовляються, і ви відчуваєте дуже велику самотність. Тому, мої дорогі глядачі, вам треба дуже ретельно зважити всі за і проти. І ще раз давайте будемо повертатися до першої карти в розкладі, це паж жезлів. Що я бачу тут? Ну все, тут ви не могли, тут уже все для вас просто було сіро, в сірих тонах, все було сірим, ви не помічали яскравих моментів. І давайте думати про те, чому ви починали шукати вихід, чому ви загорялися якимось ідеями, тому що ви хотіли себе врятувати, ви хотіли обрати для себе краще майбутнє, робити кроки і знайти вихід з цієї пекучої пустелі. Тому, коли ви будете відмовлятися від свого рішення, ви маєте зрозуміти чітко для себе, мої дорогі глядачі, що від вас можуть відвернутися ваші близькі, друзі, ваша сім'я, ваша родина. І найтака важливіша карта в розкладі, тому що вона остання, це у нас король кубків. І тут дуже важливо розуміти, що це якісь почуття, що це якісь емоції, що це якісь стосунки. Якщо ви е, відхиляєте своє рішення, яке раніше для себе обирали, то вам треба буде ще й вибирати щось в стосунках обов'язково. Тому що тут ви поки що нічого не рятуєте, тут навпаки все буде стояти ще під більшим питанням для вас. Я бачу сьогодні ось таку інформацію, мої дорогі глядачі. Хочу вам сказати, що дуже важливо, коли ви вже зробили крок, не здаватися, йти вперед. Тому що коли ви відчули в один день, що вам погано, коли ви відчули, що треба це змінювати, обов'язково одразу це робіть. Залишайте місця, людей, з якими вам погано. Залишайте обставини, в яких на вас все тисне. Тому що треба в житті легкість, тому що треба в житті бути щасливим. І тут от такий важливий момент, що ви все робили правильно, тому що найважливіше, підтримка у вас буде, фінанси у вас будуть, і в роботі у вас будуть великі покращення, тому що тут ви на коні, тут у вас все під контролем. Тут ви отримуєте гроші, тут ви працюєте, ви вдосконалюєтеся, ваш, можливо, рівень професіоналізму зростає. Якщо раптом ви відмовляєтеся від свого рішення, як кажуть, даєте задню, ну то, звісно, ви будете обирати. І найголовніше, що ви маєте покладатися лише на себе, тому що ця колісниця їде тільки тоді, коли тут сидить оцей чоловік, тобто ви. Ваша справа, ваша робота, ваше життя буде їхати тільки тоді, коли ви там, коли ви керуєте ситуацією. Тут уже не буде на кого розраховувати. Тому, мої дорогі глядачі, так сьогодні прочитала розклад. Я вам бажаю прийняти правильне рішення, крокувати тільки вперед, бути щасливими, задоволеними і радісними. Всього вам хорошого! Дякую, що були зі мною, і до нових зустрічей!